Добрий день для грибників України. От я показую, як попадаються сині ножки. От я ходив, я вам скажу, півтори години <laughs> знайшов одну синю ножку. Зайшов в одне місце, а тут їх відро. Показую. От, бачите, там я збираю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І там десь чотири, п'ять, п'ятнадцять штук. От на одному місці. На одному місці. Там за спиною ще таке саме місце є. Тобто за п'ять, за десять хвилин я назбирав те, що не міг за півтора, півтори години. Де синіші, де е, попадаються геть майже сині. Але більшість білих, звісно. Але попадаються майже так, на п'ятдесят відсотків сині. Отаке. шістнадцятого, шістнадцятого березня, е, Білгород-Дністровський район Одеської області. Так. От трофеї сьогоднішнього дня. Ой, ранку. Нормальне відро, міг би і більше. Ба вже таких постаріше не брав. Ну, ще раз кажу, буквально в одному місці все. От. дев'яносто п'ять відсотків я забрав в одному невеликому місці. А то ходив і ніде нічого не бачив. Вон, бачите, це окраїна міста. Ліс такий. По різному лісі ходив, по-різному, тільки в одному такому гадючнику і знайшов. От.